Заливний пиріг з шоколадом та сушеними бананами. Складники в описі під відео. Спочатку знімемо цедру з лимона. Для цього його треба помити і обдати кип'ятком. Обдавання кип'ятком зменшить гіркоту. Натираємо шкірку лимона на ось таку терку. Стирайте не всю шкірку, а до білої частини. Цедра лимона готова і поки що її відставляємо в сторону. Помийте і подрібніть сушені банани. Подрібніть шоколад. Тепер всі ці інгредієнти висипаємо в миску. До них додаємо цукор та кефір. Все ретельно перемішуємо. У борошно додайте соду та поступово просіюйте борошно і замішуйте тісто. У вас має вийти тісто консистенції густої сметани. Ось таке. Тісто залишаємо відпочивати на півгодинки. Застеляємо форму пергаментом, пергамент змащуємо олією та висипаємо у форму масу. Ставимо в духовку на 200 градусів приблизно на 40 хвилин. Коли пиріг спечеться, дайте йому охолонути, вийміть з форми та смакуйте. Всім смачного!